Доброго здоров'я, як завжди, всім бажаю. Сьогодні мова піде про блок регулювання фрези. От. Ну, я не знаю, чи він правильно так називається, чи неправильно, але фактично він відповідає за регулювання фрези, тому і, ну, я так думаю, що він має бути блоком регулювання фрези. Отже, трактор у нас Kubota Aste A15. Ну і що за що відповідає? Сам я там довго пробував знайти десь в інтернеті, десь перекладав, десь питався, десь видзвонював когось, як то кажуть. Ну, дуже тяжко було знайти інформацію по тих регуляторах, що вони означають, для чого вони є. Ну, плюс-мінус розібрався, тому може комусь пригодиться. От, то хочу поділитися своїм досвідом, своїм знанням і, як то кажуть, свою інформацію якусь збирав зівсюди. От. Значить, ну що, поїхали. Перший регулятор відповідає за ручний нахил фрези. Тобто зараз він стоїть в нульовому положенні і він керує ось цим циліндром. Так, продовжуємо, приходив сусід, мусив перерватися. Отже, цей регулятор відповідає за нахил фрези. Ну, що означає? Що це означає? Якщо ми його виставимо в це жовте центральне положення, тобто оцей циліндр боковий буде тримати фрезу в горизонтальному положенні. Суто в горизонтальному положенні, як би трактор не коливався, фреза у нас буде стояти от в такому горизонтальному положенні. От, якщо ми... Це при умові, якщо <clears throat> наступний регулятор, вони два зв'язані, буде включений в жовте положення, типу в робоче, або буде включений в червоне положення. Це при двох положеннях працює оцей регулятор. Якщо в синьому положенні стоїть оцей от другий регулятор, то перший у нас не працює. Як би ми його не виставляли, він не працює. Тільки в тих двох положеннях можна міняти нахил фрези. Якщо нам потрібно фрезу чуть нахилити десь там вправо, чи, ну, навпаки, вліво чи вправо, От, то от коли ми нахилили її там умовно вправо, вона сама фреза цим циліндром боковим нахиляється і тримає таке положення, знову ж таки, як би трактор у нас не колисався, не коливався, вона буде трошечки мати нахил вправо. Так, схематично рукою показую, щоб було зрозуміло. Ну, так само і ось цей режим. Ну, так як мені підказували, так як перекладали, що це більш швидкий режим, щоб нахиляти. Ну, видно, на різній поверхні, на різній землі по-різному працює чутливість оцього регулятора. От. Також можна вліво, можна по центру, можна вправо нахилити, він так і буде тримати відносно трактора, верніше відносно горизонту землі. Буде або нахилена вправо тримати, якби трактор, ну, вліво, наприклад, там, чи вправо, чи відцентрувати і буде по центру. Я так думаю, для чого <clears throat> цими регуляторами таке робиться. Ну, на мою думку, напевно, можна сформувати, ну, там, поверхню, наприклад, там ділянки. Не знаю, як воно б відбувалося в японців, для чого їм така штука. Ну, але, можливо, якийсь край треба було більш заглибити, і тому вони так обробляли, от, під нахилом. Ну, але це що стосується тих двох регуляторів. Якщо вимкнути оцей регулятор, от, зовсім вимкнути його, це синє положення тут на ньому вимкнути, також синє положення на тому також вимкнути, забіжу наперед. Я переніс кнопку нахил навіски, ну, нахил фрези ручну. Я її переніс сюди, бо тут зручніше, ніж вона десь там була під кріслом, отут. Тут є під нею отвір, я її звідси забрав і переніс сюди. Тут зручніше, ніж там шукати її під кріслом. Ми можемо фрезу нахилити, наприклад, ліворуч. От, піджали, вона нахилилася ліворуч. І що це означає? Вона як нахилилася, вона буде разом з трактором отак от, ну, тобто трактор буде нахилятися і так само і фреза буде нахилятися. От буде, тобто вона як зафіксувалася відносно трактора, так вона і буде тут працювати. Трактор хиляється, фреза хиляється. Ну, відповідно, не тримає горизонт в той час.
Це є ручний нахил фрези. Але при умові, що цей регулятор має бути в синьому положенні. Далі. Цей регулятор, третій по рахунку, це є глибина. Глибина, автоматична глибина, скажімо, якщо ми, ну, в синьому положенні виключено, і відповідно тут в нас стоїть регулятор на 0, показує, це виключена, автоматична глибина виключена. Просто буде спрацьовувати, якщо ми опустимо навіску донизу, буде спрацьовувати просто плаваюче положення. Ну, як трактор буде горб-яма, горб-яма, так само і тут буде фреза працювати горб-яма, вона буде плавати по рельєфу. Далі, перше положення, це є стандартне положення. І в цьому положенні ми вже можемо регулювати глибину. Тобто вона в цьому положенні вже можна виставляти собі. Конкретно не пише, є шкала просто 1, там, ну, 3, 5, от воно, і це до максимуму можна і заглибити. Я пробував, в принципі, що цей регулятор дає? Він заглиблює фрезу і тримає її на такій глибині в плаваючому положенні. От. Ну, якось такий каламбур трохи, звісно, але отак він працює. Ну, типу, трактор все рівно коливається і він приопускає, припіднімає на одній глибині. Якщо зменшувати, наприклад, зменшувати, він припіднімає фрезу і, відповідно, працює там на мілкішу глибину. От, це червоний режим. Він прикладається як чутливий. Ну, швидше за все, знову ж таки, для різних ґрунтів. Жовтий, червоний, там, чи для різних поверхонь, там, мокра, суха, напевно. От вони тут і використовували, мабуть, ці два режими. Але що з тим, що з тим, оцей регулятор працює. Тобто ті два в парі і ті два в парі. От. Це що стосується регуляторів. Я завжди при транспортуванні виставляю цей в жовте положення, ті два в синє і цей в ноль. Ну і є ще така річ, як кран. Тут під кріслом при транспортуванні, якщо десь по трасі їхати, ну не по трасі, там по дорозі, десь з города треба їхати, там мені треба 500 метрів тут переїхати.
Ну, відповідно, я закриваю кран, щоб навіска, ну і піднімаю навіску догори. Все, щоб навіска там позаду не регулювала, не піднімала, не скакала, там, не качала даремно масло. Закрив, воно собі кран перекрило, все масло в циліндрі, в боковому і в робочому на підйом, воно нікуди не циркулює. От, і на тому нема такого навантаження на саму трьохточку. От. Ну і от це все, що стосується регулювання навіски і стосується цього саме блоку регулювання навіскою. Тут кнопочка в мене вставлена також, заднє світло. Це от прожектор. Воно до навіски ніякого відношення не має. Кому було, може, щось незрозуміло, може, щось хтось для себе почерпне. От на наступний раз знімлю про оцей рычажок. Все, до наступних відео.